Смілянський технікум харчових технологій намагається йти у ногу з часом. У навчальному процесі тут використовують усі нововведення у галузі комп'ютерних технологій. Днями у освітньому закладі відкрили новий мультимедійний клас. Разом із викладачами роботу приймали і наші журналісти.
Новинки, які пропонує нам технічний прогрес, часом переходять у розряд необхідних речей, без яких уже неможливо говорити про якісне виконання певної роботи. Так, у Смілянському технікумі харчових технологій постійно працюють над покращенням матеріальної бази закладу, зокрема технічної складової, яка використовується під час навчання. Нещодавно тут відкрився другий мультимедійний клас. Червону стрічку перерізав директор СТХТ, який разом зі своїми колегами доклав чимало зусиль, щоб кабінет мав сучасний вигляд.
Цей мультимедійний клас, ми впевнено говоримо, є найбільшим на сьогодні в Черкаській області, найкраще обладнаний найсучаснішими засобами. І ми покладаємо надії, що більшість нашого колективу зможе тут реалізувати свої нові педагогічні технології. Справа це непроста, вона потребує великих коштів. Але я повинен сказати, що останніх 2-3 роки ми дуже інтенсивно зміцнюємо базу матеріальну. За ці роки ми десь на 300 тисяч придбали різноманітного обладнання, зокрема обладнання для мультимедійних класів, комп'ютерної техніки, самої техніки комп'ютерної лише десь на 100 тисяч, більше ніж на 100 тисяч гривень. Тому це, скажімо, одна з таких речей завершених, про які приємно говорити.
Саме у новому кабінеті вирішили провести чергову адміністративну раду, яка повинна була прийняти роботу. Викладачі із захватом слухали розповідь своїх колег про можливості, які надає нове обладнання для навчального процесу. Клас укомплектований великим проекційним екраном, телевізором, який працює через підключення до супутникової антени, устаткуванням для передачі звуку. Тому оснащення кабінету дозволяє використовувати інтернет, ресурси електронної бібліотеки, проводити телеконференції. Крім того, будь-який студент чи викладач може працювати із матеріалами, які знаходяться у загальному користуванні, підключивши власний ноутбук до центрального комп'ютера кабінету. Фахівці, які обслуговуватимуть клас, провели для присутніх демонстрацію, яка на практиці показала можливості нового устаткування. Адміністративна рада одноголосно вирішила прийняти кабінет в експлуатацію. Тепер викладачі повинні лише наповнити електронний ресурс методичними матеріалами, якими можна буде скористатися в аудиторії. Прогрес іде вперед, тож студенти Смілянського технікуму харчових технологій зможуть щодня поповнювати свій багаж знань у новому класі мультимедійних технологій. А сучасна техніка їм у цьому допоможе. Анна Гріненко, Андрій Жондик, спеціально для агенції «Теленовин».